Відновити зовнішність завдяки футболу. Такий шанс отримали майже два десятки українських дітей. Їх безкоштовно прооперує німецький професор, фахівець із пластичної хірургії. До України Клауса Екснера привіз футбольний клуб «Баварія». Завтра він на Львів-арені зустрічається з донецьким «Шахтарем». Тандему всесвітньо визнаного лікаря і футболістів вже третій рік. І це лише одна зі спільних доброчинних акцій.
Пластика на очах – філігранна робота. Подолати блефароптоз, вроджену ваду повік, може не кожен лікар, визнають українські пластичні хірурги. За такі складні випадки найчастіше й береться німецький професор Клаус Екснер. А ще за травми після опіків. У пластичній хірургії, особливо дитячій, це вищий пілотаж.
Це людина з світовим іменем. Це відомий пластичний хірург Німеччини, завідувач кафедрою пластичної хірургії університетської клініки, один з організаторів пластичної хірургії в Німеччині. Це людина дуже відома, популярна, яку поважають в світі.
На прийом до світила охочі записувалися ще за місяць. Для операції відібрали 18 пацієнтів з 6 областей України. Перевагу надавали малозабезпеченим. У списку дві сироти. Маленькій Оленці операцію зробили одні з перших. Професор відновлював дитині личко після опіків. Тепер мама дівчинки сподівається на краще.
Я ходила, коли виходила з операційної, мене казали, все гаразд, все нормально, не хвилюйтесь, мамо, все буде гаразд.
Це четвертий візит німецького професора до Львова. Вперше із футбольним клубом «Баварія» лікар приїздив в Україну ще під час Євро-2012. Відтоді безкоштовно прооперував тут понад півсотні пацієнтів.
Для мене дуже важливо показати свої знання і виявити турботу про бідних пацієнтів.
Of the plastic surgery, and I think it's very important to share our knowledge, and it's also very important to
Я шукаю дітей, чиї сім'ї не мають грошей на такі складні операції.
Лікар працює за власною методикою, таємниці з неї не робить. Охоче ділиться знаннями з колегами. В Українській асоціації пластичних хірургів уже знають, як зробити цей обмін досвідом ще ефективнішим.
Впродовж його наступних візитів до міста Львова буде створені майстер-класи і базові освітні курси для молодих хірургів, які намагаються практикувати пластичні хірургію, а також і для досвідчених фахівців.
За цією ж методикою вже вітчизняні лікарі відновлюватимуть обличчя українським воякам, які постраждали в зоні АТО. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.